Вітаю! На каналі проекту Z. За мікрофоном Олег. Ми починаємо. Світлодіодні індикатори на масці змінюються в залежності від того, як рухається рот. Вона також може передавати усмішку. Лисиця здогадалась скористатись мотузкою, щоб вибратись з ями. У цього кота найгрубший мяу, який ми тільки чули. Користувачі соцмережі тік ток замітили цікаве попадання ефекту в біт музики. Дівчина вирішила повторити цей тренд. Та у неї щось пішло не за планом. У космосі не буває проблем з пошуком того, хто може сфотографувати тебе. Ти це можеш зробити самостійно.
Hey, my babies, it's nighttime, ain't it? Yeah. Oh, damn, you look scary, baby. Hey, Coco. Damn, Coco. <laughs>
Ось так виглядає магнітно-резонансний томограф зсередини. Зустрінемось незабаром. А наостаток пісня, присвячена завершенню непростого дві тисячі двадцятого року.
Прес пропав, бо я люблю хавати, прес пропав, бо я люблю їсти, не можу стояти, ні сісти, тільки про їжу мріяти, хочу мілку і K F C, шаурму і вареники, бо той прес не треба мені.